Пані Мирослава, добрий вечір, ну, за нашим часом, і доброго дня за американським.
Доброго дня і доброго вечора. Сподіваюся, ви мене чуєте добре, тому що я вас дуже погано, але я чую так, приблизно, що ви говорите.
Ну, я чую достатньо добре вас і, сподіваюся, глядачі так само. Ну, насамперед питання по санкціях. Дехто вже оцінив як достатньо м'які ці санкції, але водночас ми маємо заяву Обами про те, що це лише перша хвиля.
Так. Це перша хвиля санкцій. Ви знаєте, вони, звичайно, що Сполучені Штати розкачуються повільно, але вдаряють сильно. Зараз ввели санкції проти 11 російських політичних і державних діячів, але ці санкції стосуються, вони дуже такі цільові, тобто вони стосуються тих конкретних осіб, які займаються військовою сферою і які займаються стосунками з Україною. Серед тих, на кого накладені санкції, я думаю, що ви, напевно, вже знаєте, але все ж таки назву, що це є Владислав Сурков, Сергій Глазьєв, Леонід Слуцький, Леонід Клішов, Валентина Матвієнко, Дмитрій Рогозін, ще декілька депутатів. Також чотири особи, які, так би мовити, Україну кримської кризи, це Сергій Аксьонов, це Володимир Константінов і, звичайно, наш всіх нас улюблений Віктор Медведчук, ну і Віктор Янукович, це стосується української частини. Ви знаєте, що це все, рахунки їхні заблоковані, вони не будуть впущені до Сполучених Штатів, не зможуть мати тут бізнесу. І також це люди, які насправді допомагали російському уряду, якщо стосується української сторони, це люди, які допомагали російському уряду в Україні. Ну, знову ж таки, ще раз повторю, що Сполучені Штати, як і попереджали, не визнають легітимності кримського референдуму. Вони не визнають, взагалі дуже, дуже цікаво, як взагалі продовжиться цей процес, тому що тут зараз лунають дуже такі активні заклики про взагалі перегляд, повністю перегляд політики Сполучених Штатів щодо Росії. І важливо також зазначити, що як уряд, тобто президент Обама, адміністрація Обами, так і законодавці, з якими в Обами було багато тертя, Сьогодні вони абсолютно єдині в розумінні ситуації і в бажанні як наказати Росію, так і підтримати Україну. Байден їде вже сьогодні до Європи, і вже наступного тижня до Європи їде сам Обама. Так що Росія в ізоляції. Так само треба сказати, що в Організації Об'єднаних Націй, Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй готується до ухвалення резолюції про невизнання референдуму. Треба зазначити, що ця резолюція, вона, звичайно, рекомендаційна, тобто це політичний документ, він не є зобов'язуючим документом, але він важливий, вважають в ООН, якраз саме для того, щоб показати, в якій серйозній політичній ізоляції знаходиться Росія сьогодні.
Ну, і це водночас буде певним прецедентом. Я не пам'ятаю чогось подібного, здається, з часів Першої іракської війни, коли Росія теж, здається, намагалася заблокувати рішення через Раду безпеки ООН.
Так, це насправді, що абсолютно це безпрецедентні зараз кроки робить Європа і Сполучені Штати, і важливо, що вони працюють дуже щільно, спільно. Тобто всі ці санкції, Європа наклала санкції на 21 особу, тут їх менше, але вони там пересікаються в деяких моментах, але це, так би мовити, перший крок. І Обама, і Ештон, я думаю, що, напевно, давали ці їхні заяви. Вони обидвоє сьогодні заявили, що ще кажуть, що в Росії ще є шанс не зробити наступний крок, в Росії ще є шанс не робити анексію. В Росії, вони закликають Росію до діалогу ще раз. Але вони виконали те, що зобов'язалися. Вони сказали, якщо референдум буде проведений, санкції будуть введені. І це такий поступовий рух на зростання цих санкцій.
Пані Мирослава, чи звернули в Америці, зокрема засоби масової інформації, на те, що пролунало в ефірі російського національного та телебачення устами Кісільова Дмитрія про те, що Росія здатна перетворити Америку на купку радіоактивного попелу? Чи це залишилося непоміченим і не мало такого розголосу, як в нас в Україні?
Воно не мало, на абсолютно дурні заяви тут мало реагують. Ведеться дуже серйозна дискусія, що робити далі. Всі розуміють, наскільки глибока російська пропаганда. Звичайно, що є різні канали, різні погляди, і дуже часто На деяких каналах дуже некритично, так би мовити, розповідають про ситуацію. Там, наприклад, вчора розповідали дуже багато про те, як кримчани святкують перемогу на референдумі. Тобто є такі критичні, тобто такі некритичного погляду матеріали, але на такі заяви насправді не звертають серйозної уваги. Щодо засобів масової інформації, то я можу сказати, що, наприклад, сьогодні Washington Post, вони в редакційній своїй написали, що зусилля Сполучених Штатів потребують, що Сполучені Штати потребують якісно нової політики у співпраці з Росією і з Путіним. І США та Європа повинні негайно надати потужну підтримку. Ну, знову ж таки, це вже ми чули попередньо. І, зокрема, потужну підтримку щодо проведення президентських виборів. І Захід повинен покарати і послабити режим Путіна. І санкції, як вважаю, наприклад, в Washington Post, повинні торкатися не лише обмеженого кола російських чиновників, але і мафії, як це було, як цитую, сказано в статті, яка насправді управляє країною, як також і цілих секторів економіки, передусім банківської системи. Автори також попереджають, західні уряди повинні бути готові до російської відповіді, зворотніх санкцій, але повинні розуміти, що у цій фінансовій війні Росія постраждає найбільше. Крім того, автори також попереджають, що адміністрація Обами не повинна послабляти свою позицію відносно Криму і що Росія спробує шантажувати Захід своїми кроками по Сирії і Ірану, але сьогодні вже з Білого дому звучали такі заяви, що вони не бояться політики Росії щодо Ірану і Сирії, тому що Росія сама зацікавлена в тих домовленостях, які вже були попередньо здійснені. Треба визнати, що неоднозначно є і критики позиції адміністрації Обами також, тобто критики на рівні експертів. Вони кажуть, що інколи звучать такі заяви, що політика Сполучених Штатів занадто жорстка по відношенню до Росії, що треба діяти м'якше, але це такі поодинокі голоси, які зараз насправді не мають серйозної ваги. Законодавці, як демократи, так і республіканці, однозначні в своїй підтримці. І вчора, наприклад, сенатор Кріс Мерфі заявив, що необхідно надавати непряму військову допомогу. Не йдеться про якусь зброю, але йдеться про інші способи допомоги, допомоги експертами і так далі. Сьогодні також, до речі, Джордж Сорос виступив в Daily Beast, він написав статтю, і він каже, що Європейський Союз опиниться під загрозою розвалу, якщо він не зупинить навальну агресію Росії в Україні. І Сорос переконує, що європейські лідери повинні скористатись можливістю вдихнути нове життя у ЄС шляхом захисту Криму від загарбників і загарбницьких дій Росії, як він заявляє. І він каже, що боляче дивитися, як європейські країни лише потискають плечима у той час, як один народ поставив в ім'я Європейський Союз. Народ мається на увазі український народ. Але все ж таки він каже, що ще не пізно, і вирішити проблему можна не лише санкціями, а прямою фінансовою допомогою України. І треба це робити вже терміново, вже зараз. Але ми знаємо, що вже цього тижня Європейський Союз готовий підписувати угоду з Україною. Це відкриє ще додаткові двері для України.
Пане Мирославе, буквально останнє питання. Не знаю, наскільки воно має бути адресовано до вас, але оскільки це свіжа новина, я все-таки спробую попросити вас прокоментувати. Отже, сьогодні Росія, по-перше, відкликала закон, який мав на увазі спрощене прийняття Криму до складу Російської Федерації, який засудила, до речі, попередньо Венеційська комісія. І, по-друге, Путін сьогодні видав указ, де визнав Крим незалежною державою. Це не зовсім те, чого від нього вимагав сьогодні Аксьонов, чи до чого звертався цей самопроголошений, новопроголошений керівник Криму. Чи можна це вважати якоюсь перемогою, в тому числі американської дипломатії, чи це поки зарано робити такі висновки?
Я не думаю, що це перемога, але це принаймні, можливо, якийсь проблиск здорового глузду у Путіна в голові з'явився, і він розуміє, наскільки ризиковано іти далі. Мені зараз тепер цікаво буде, як, оскільки нібито в референдумі кримчани проголосували саме за приєднання до Росії, тобто пункту незалежної держави там як такого не було. Тому дуже цікаво, як це все буде розвиватися. Я особисто, ну, це для мене особисто і, в принципі, я думаю, для міжнародної спільноти це хороший сигнал. Це хороший сигнал, я би оцінила це як сигнал готовності на, принаймні, якісь переговори. Так що це позитивний сигнал. Побачимо. Ніхто не хоче, щоб Крим перетворився на якусь сіру зону. І це саме велика небезпека, тому що це може перетворитися на якийсь такий зону постійного триваючого конфлікту, що невигідно нікому, особливо це невигідно кримчанам. Але це важливо, можливо, буде якийсь дипломатичний вихід. Всі хочуть політичного виходу з цієї кризи, так що будемо сподіватися.
Будемо сподіватися. Мирослава Ґонґадзе була в нас на включенні з Вашингтону. Дуже дякуємо за це включення, за участь в нашому ефірі.